Терміново судна ніч для росіян, вибухнула вся країна. Зе Се У просто прошили П П О Р Ф наскрізь. Росіянам в жаху ввижається фламінго. Сталося, у Р Ф оголошено екстрену евакуацію. Російські ракети просто знесли свої житлові будинки. А тим часом Москву загасили. Росіяни там опинились у темряві і холоді. Столиця Р Ф переходить у режим виживання. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Рената Асланова і останні події. Терміново Росія під вогняним дощем. Найстрашніша ніч для росіян. Серія надпотужних вибухів і гігантські пожежі. Соцмережі розриваються від шокуючих відеоприльотів, поки губернатори в паніці намагаються приховати масштаби катастрофи. Орел і Білгород у темряві. Губернатор лепече про незначні пошкодження, поки цілі райони Орла залишаються без світла і води. Енергетика виведена з ладу. Тим часом на Білгородщині Гладков визнає: ситуація критична, пекельні влучання перетворили регіон на зону бойових дій. Адигея прокинулася від вибухів і вогняних спалахів. Масовий наліт дронів Зе Се У прошив російську П П О.
От окон, от окон, от окон, быстро!
А их там много как.
Да осколки. Вы что там, обкурились?
Місцева влада стверджує, що в селищі Афіпському поруч з багатоповерхівкою нібито впали уламки Б П Л А, в тому числі боєголовка. Мешканців багатоквартирного будинку екстрено евакуюють.
Кажется, ближайшие недели две я не выйду на работу.
Алиса дома, братан.
В результаті ворожої атаки в Тахтамукайському районі постраждали вісім осіб, в тому числі одна дитина. До лікарні госпіталізовано сім постраждалих, всім їм надається медична допомога. Загрози їхньому життю немає.
Ой, чудом я проскочил, ребята, в рубашке родился.
І тут же сенсаційне викриття: П П О Р Ф збиває росіян. Виданню «Астра» підірвали інфопростір. Не дрон, а власна ракета Путіна рознесла житловий будинок. Влада цинічно бреше, щоб приховати ганебну поразку своїх бездарних військових.
Під час відбиття нальоту Б П Л А одна із зенітних ракет З Р К С триста або С чотириста відхилилася від цілі і влучила в автомобільну парковку на околиці Краснодара.
Э, Прилетело что-то, у меня все окна повы- повылетали с стеклом. Прилетело, короче.
Усвідомивши, що накоїли, місцева влада спробувала приховати те, що сталося. І тут версія з українським Б П Л А одразу ж змінилася на страхітливу ракету «Фламінго». Тільки от невдача. Самі росіяни зняли на відео вихід РОС П П О і приліт в будинок. Крім того, російські ЗМІ повідомили, що на території Афіпського Ен Пе Зе впали уламки дрона, що спровокувало масштабну пожежу. Міноборони Р Ф заявили про сімдесят п'ять нібито збитих дронів за ніч, з яких сорок п'ять над Краснодарським краєм і дев'ять над Орловською областю. А напередодні недобре відчули й жителі Москви. Столицю Р Ф загасили. У Серпухові Московської області спалахнула пожежа на електропідстанції. Величезний стовп вогню злетів у небо, паралізувавши життя цілого регіону. Соцмережі розриваються від шокуючих кадрів. Блекаут накрив місто миттєво.
Как бы нас тут не еб... Посмотри, какие там взрывы.
Як повідомляють місцеві жителі, загоряння зафіксували на підстанції, а кадри з місця події публікують у соцмережах. Але найсенсаційніше не це. Всього в парі кілометрів від епіцентру вогняного пекла знаходиться секретний об'єкт – філія військової академії ракетних військ стратегічного призначення.
Ну все, хуй. Отрубили свет.
Ситуація стає смертельно небезпечною. Прямо зараз на московський регіон налітає аномальний холод. Стовпчики термометрів впали до мінус двадцяти дев'яти градусів. Без світла і тепла тисячі людей опинилися в крижаній пастці. Блекаут підкрався до російського Сиктивкару. Світло зникло разом з опаленням, перетворюючи житлові багатоповерхівки на гігантські морозильні камери. Місто накрило крижане пекло.
Ну вот. Вот там вот есть, а вот напротив дом нету. Там это через дорогу Огоньки гостиница, Сыктывкар. И, ну вот, чуть правее, там тоже дом, там тоже нет.
Компанія «Россеті» просто вмила руки, кинувши людей на призволяще в лютий мороз. Розлючені мешканці намагаються достукатися до влади, але, як скаржаться місцеві, диспетчери боягузливо відключили телефони.
Терміново Росія в агонії, Курська ТЕЦ у вогні, а Камчатку погребло заживо. Людей розвозять в автозаках, росіяни випригують з вікон, Росія зникає під лід. Тисячі людей опинилися в крижаному полоні, федеральні траси намертво перекриті, аеропорти паралізовані, а в будинках запанували темрява й холод. Шокуючі подробиці далі.
В Росії справжній армагеддон, морози до мінус шістдесяти, аномальні снігопади та повна неготовність комунальних служб.
В Белореченске апокалипсис. Света нет, воды нет нигде, ничего не работает. Все в снегу.
Люди топлять сніг, щоб попити води, сидять у квартирах за мінусової температури. Влада при цьому повністю ігнорує проблеми.
В Тверской области нету света почти сорок восемь часов. Нету воды, нету, нету ничего абсолютно. Может быть, хоть кто-то знает представителей компании Россети. Отправьте им мой рилс. У вас люди тут умирают, замерзают. Вы вообще нормальные? Ни одна бригада сюда не выезжает. Дороги все засыпаны, людям вообще не выбраться.
У Білгороді після обстрілів блекаут. Все, на що вистачило губернатора – закликати людей виїжджати чи самостійно купувати генератори.
Свет, все. Во всем городе нету. Все. Да.
При потере тепла и электроэнергии будем перевозить в те муниципалитеты, которые способны принять такое количество людей, или перемещать их в другие регионы. Если есть возможность, переезжаем, привозим детей к родственникам, там, где есть тепло и электроэнергия.
Але навіть це не допоможе, бо з літа на заправках і досі дефіцит палива.
Мы в поисках бензина. Белореченск, второе января. Это единственная заправка, где есть бензин. Надеюсь, что нам хватит, и мы эту очередь достоим. Уже стоим час.
Та не глибинками єдиними. У підмосковному Серпухові після обстрілу горіла електропідстанція.
И вся эта часть города без энергии.
Скажем так, удавочка вокруг Москвы сжимается и сжимается. Пока не Москва, но в Подмосковье уже очень-очень весело. Ну, блэкауты в Белгороде, там, Брянске, вы в курсе. А тут Серпухов прилетела по подстанции, город обесточен, и целый ряд населенных пунктов рядом с городом. И это не просто подстанция, в трех с половиной километрах воинская часть ракетных войск России, Академии. Учат ракетчиков.
Справжній апокаліпсис на Камчатці. Снігом буквально завалює цілі багатоквартирні будинки. Що в цей час робить влада – загадка. Людей рятувати навіть не намагаються.
Жителям этого подъезда, даже не знаю, повезло или нет, но лишних усилий для того, чтобы попасть домой, им делать не придется. Достаточно сесть на попу и отправиться вниз.
На ножки и... Ой, на попу точнее. И приехали. Как это выглядит изнутри? Дырочка. Просто снежный плен на людей. Вот как будто бы, как будто бы в подъезд попасть не проблема. А вот вылезти по этой горке, скатиться на попе-то несложно. Капец. Все, свобода.
І це регіони, куди практично не дістають українські дрони. Комунальні блага там майже повністю відсутні, а лінії електропередач не витримують і відремонтувати їх теж неможливо.
Сначала людей заморозили, а потом проводка не выдерживает из-за того, что весь дом обогревается на обогревателях. Теперь и свет выключили. Пять пожарных машин приехало сейчас тушить.
Все. Вышка села. Чем теперь вытягивать, непонятно. На мостах полностью. До повреждения даже не добрались. Вон там аж повреждения.
Ну і, звичайно, проблем повно і на тимчасово окупованих територіях. Там, де адепти руського міра обіцяли чудове життя, люди так само замерзають.
Помогите нам, пожалуйста. Мы просто выживаем. Мы просто на грани выживания. С учетом того, что это зима, это очень холодно, снег лежит. Да, по десять часов без электричества люди просто выживают.
Але витерпіти можна все, особливо якщо по телевізору щодня розповідають, яка велична та могутня Росія.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. В другую страну мы бы точно не хотели. <laughs> Нам все нравится. Вот все нравится. Мы счастливы, мы гордимся, как бы, да. А с канализацией так и нет. То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
И вонища стоит.
Вот, да, вот, вот единственный минус, как бы, вот.
І нічого, що заради того, щоб відключити світло в сусідній країні, доводиться самим сидіти без світла і тепла і по самий дах засипаними снігом.
Путін готує удар по АЕС, щоб вимкнути Україну. Хто першим перетвориться на лід? Екстрено ГУР розсекретив план «Тотальний блекаут», але будь-який удар по Україні тепер одразу викликає дзеркальне пекло в Росії. Відповідь З С У прилітає швидше, ніж пропаганда встигає вигадати брехню. Детальніше у сюжеті.
Путін готовий на все, щоб примусити Україну до капітуляції.
Мне кажется, с этим никто не будет спорить.
Поки Україна переживає найважчу зиму з початку повномасштабної війни, Росія посилила ракетні та дронові удари по енергетичних об'єктах.
Саме російські ракети, російські шахеди, російське намагання знищити Україну є чіткими доказами, що Росії потрібні зовсім не угоди.
Головне управління розвідки України повідомляє, що Кремль розглядає сценарії ударів по підстанціям, які забезпечують роботу українських атомних електростанцій. Таким чином, терористи хочуть змусити Київ піти на неприйнятні умови припинення війни.
Враг пытается показать, что давайте вы давите на Украину для того, чтобы мы максимально э, закончили э, эту ситуацию, э, которая называется кровопролитная война. У них, к сожалению, это называется немножко по-другому. И сегодня они уже переходят в режим атомного терроризма. Это уже одна из последних таких э, красных линий с нашей стороны, которую они могут перейти.
Ми ділимося відповідними даними з партнерами, попереджаючи про потенційно катастрофічні наслідки. Настав час, щоб світ, включаючи МАГАТЕ та провідні світові держави, які цінують ядерну безпеку, висловилися та винесли чіткі попередження Москві, змусивши її відмовитися від таких безрозсудних планів.
І це після того, як за посередництва МАГАТЕ росіяни говорили про припинення вогню в районі Запорізької АЕС, щоб провести ремонт останньої резервної ЛЕП.
МАГАТЭ – это большой закрытый клуб по интересам. В клубе входят те страны, которые имеют наибольшую генерацию в атомной энергетике. Одной из наибольших стран, которая является спонсором МАГАТЭ, является Российская Федерация и Росатом, с Росатом флотом, они, конечно, являются наибольшим донором МАГАТЭ.
Місія МАГАТЕ відвідала та оцінила десять підстанцій після сигналів про те, що біля них були вибухи.
Групи на Чорнобильській АЕС та на Хмельницькій АЕС були проінформовані про те, що одинадцятого та п'ятнадцятого січня були помічені дрони, що літали в межах п'яти кілометрів. На Хмельницькій АЕС було чути велику кількість вибухів, у тому числі й поблизу об'єкту. Група на Южноукраїнській АЕС повідомляла про численні сигнали повітряної тривоги, і приблизно за десять кілометрів від об'єкта так само було помічено військовий літаючий об'єкт.
За даними ГУР, йдеться про цілеспрямовані атаки на елементи енергосистеми, які пов'язують енергоблоки АЕС із об'єднаною енергомережею України.
Шляхом знищення або виведення з ладу вказаних підстанцій Москва прагне від'єднати енергоблоки АЕС від об'єднаної енергосистеми України, аби цивільні українці тотально опинились без світла і тепла. Станом на середину січня дві тисячі двадцять шостого року Росія здійснила розвідку десяти відповідних об'єктів критичної енергетичної інфраструктури у дев'яти областях України.
Подстанция или открытое распределительное устройство атомной электростанции – это такая дорога с двухсторонним движением. В первую очередь атомная электростанция настроена на то, чтобы выдавать электрическую энергию в сеть, обеспечивать большинство регионов Украины стабильным графиком электроснабжения. Далее там добавляет или зеленая энергетика, или теплогенерация, в зависимости это утро, вечер или день. Но это основа нашей энергосистемы. И эти подстанции нам дают в среднем от шестидесяти двух до шестидесяти восьми процентов на сегодняшний день генерации электрической энергии.
У разі знищення або виведення з ладу підстанцій, як стверджують в розвідці, Росія розраховує ізолювати атомні станції від енергосистеми, що може привести до масштабних відключень електро- та теплопостачання для цивільного населення.
Панику сеять не нужно, нужно запасаться теплыми вещами, чтобы у нас, у вас были теплые, постиранные, иметь несколько запасов одеял, и мы проживем и тоже этот тяжелый период, хотя нам будет всем областным центрам и большим городам будет очень непросто, если враг сделает такую попытку ударить по открытым распределенным устройствам, большим подстанциям в атомной энергетике.
Крім того, що кремлівський диктатор продовжує терор українців, він робить ставки на те, що саме це допоможе йому посилити тиск на Європу та Захід.
Враг показывает, что э, террор, особенно когда сейчас меняется направление ветра, есть активная воздушная масса, которая может в каких-то вариантах супераварийных, но таких, я думаю, что не будет, переносить продукты горения, продукты, там, какие-то радионуклиды и так далее в сторону Европейского Союза. Это тоже большая угроза для стабильной ситуации в Европейском Союзе. В первую очередь это там, Польша, Чехия, Словакия.
У грудні двадцять п'ятого року гендиректор МАГАТЕ заявляв, що ситуація в енергосистемі України перебуває в найгіршому стані з вересня двадцять четвертого року. З того моменту, коли Міжнародне агентство з атомної енергетики розпочало моніторинг підстанцій, критично важливих для ядерної безпеки та захисту країни.
Постійна нестабільність в електромережі України продовжує підривати ядерну безпеку. Хоча резервні системи працювали належним чином, повторювані втрати зовнішнього живлення та обмежене резервування збільшують ризик і посилюють потребу в надійному зовнішньому електроживленні.
Він знову закликав до максимального стримування вогню, говорячи про небезпеку.
Удари по електромережі України, схоже, скоординовані для максимального порушення роботи, а їхня частота та масштаби підкреслюють, що загальна стабільність мережі погіршується, а не покращується. Ніхто не хоче ядерної аварії і не отримує від неї вигоди.
Уже два раза в конце прошлого года были атаки по автомобилям миссии МАГАТЭ эф пи ви-дронами в временно оккупированных территориях. Поэтому ну, верить МАГАТЭ, и, и, и там никаких не было решений после этого. Верить МАГАТЭ и что они имеют какое-то влияние, тут практически невозможно.
Росатом Занимает свое прочное, надежное и очень почетное место во всех системах жизнеобеспечения государства российского.
З початку опалювального сезону в жовтні двадцять п'ятого року росіяни завдали понад двісті п'ятдесят ударів по енергетиці України. Але Україна може завдати дзеркальної відповіді по Росії. Тим більше вже є результати. Наші захисники вже завдають ударів по російським енергетичним та логістичним об'єктам ворога.
Вон, видишь, вообще. Вон ТЭЦ виден, вот он. И вон, видишь, какой дым.
Пам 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 пам.
Пекло для росіян не тільки в тилу, але й на фронті. Покровська бійня, З С У ламають хребет ворога. Українські дрони влаштували окупантам пекло. Кінець путінських планів на Донбасі. Українські небесні карателі влаштували справжню утилізацію ворожої техніки та піхоти. Палка зустріч чекає на кожного загарбника. Що відбувається на цій та інших ділянках фронту? Дивіться.
Близько півсотні бойових зіткнень за добу – це показники інтенсивності наступу ворога в районі Покровсько-Мирноградської агломерації, озвучені головнокомандувачем Зе Се У Олександром Сирським. Незважаючи на настирливість ворога, Сирський відзначає професіоналізм, витримку та самовіддачу українських бійців, які ламають плани росіян прорвати західні кордони Донецької області.
Атаки в районе Родинска – это с целью взять под непосредственный контроль локации сил обороны Украины, и атаки в районе Гришина, это уже непосредственно Покровск. Аналогичная ситуация, попытка взять под непосредственный контроль локации сил обороны Украины.
Оператори Сил оборони завжди раді зігріти ворога цієї холодної зими. Зе Се У переконують, від полум'яної зустрічі не втече ніхто. Українські дронарі знищують ворога на під'їздах до міста та безпосередньо у самому Покровську.
Оккупанты пытаются путем масштабирования театра боевых действий растянуть усилия сил обороны Украины в моменте задействования оперативных резервов. Кроме этого, оккупанты используют тактику штурма с использованием механизированных колонн.
На цьому відео український дрон «Камікадзе» влітає до групи російських штурмовиків, які зупинилися на привал біля Покровська. Ще однією метою ворога віднедавна став Вовчанськ. Зазнавши поразки під Куп'янськом, окупанти вирішили змінити напрямок прориву.
Силы обороны Украины проводят успешные действия с целью недопущения захвата данного населенного пункта и, соответственно, господствующих высот. Кроме этого, оккупанты вынуждены были подтвердить присутствие сил обороны Украины и в самом Волчанске. То есть все заявления о взятии под полный контроль всего населенного пункта, о чем заявил российский диктатор, не соответствуют действительности.
Виявляють росіяни інтереси до Гуляйполя Запорізької області.
Это так называемая тактика тысячи порезов, то есть пытаются атаковать одновременно по всей протяженности российско-украинского фронта. Напомню, его протяженность порядка тысячи двухсот километров. Основная цель подобной тактики – это отвлечение оперативных резервов Генштаба сил обороны Украины с основного направления российского наступления, а это Покровский и Константиновский фронт. Кроме этого, оккупанты пытаются подобными действиями создать иллюзию, соответственно, прорыва на второстепенных направлениях российско-украинского фронта.
Росія і Україна за посередництва МАГАТЕ домовились про локальне припинення вогню в районі Запорізької АЕС, щоб почати ремонт останньої резервної лінії електропередачі, що залишилася. Наскільки довго протримається перемир'я, невідомо, якщо враховувати відсоток довіри, який сформувала для себе російська сторона.
А що ви думаєте про останні події? Пишіть свою думку у коментарях, ставте вподобайку під відео, будьте в курсі головного. Далі більше.